Країна у смартфоні. Вітаю вас, шановні друзі. Пам'ятаєте, коли нелегітимний, вже сьогодні нелегітимний президент Зеленський прийшов до влади, він тоді казав: ми зробимо країну у смартфоні. Тоді з'явилася Дія, і почали вони туди в цю Дію закидати все, що можна і не можна. Ніхто, звичайно, не казав, скільки разів цю Дію було зламано, скільки персональних даних звідти е, витекло. Айтішники про це багато розказують, але влада, звичайно, це ніколи не підтверджувала. Але більш з тим, е, наступив черговий етап цифровізації та діджиталізації. А саме, тепер повістки для військовозобов'язаних не обов'язково буде вручну виписувати ТЦКшникам. Вони будуть формуватися напряму із єдиної бази, єдиного реєстру призовників «Оберіг». Далі ці повістки будуть направлятися на Укрпошту, а вже Укрпоштою будуть розсилатися українцям по місцю, останньому відомому місцю реєстрації. І там вже буде неважливо, отримав ти повістку, не отримав, вона буде вважатися врученою. Все, як тільки пошта отримала на своє поштове відділення цей конверт, і там вже неважливо, ви забрали чи не забрали цей конверт, буде стояти відміточка про те, що ви отримали це повідомлення, цю повістку. Якщо ви не з'явились за повісткою, вам буде направлена друга повістка, далі там перший штраф, другий, третій, п'ятий. Коротше кажучи, вони все зробили для того, щоб якомога більше українців посадити на штрафи і зробити, в принципі, кримінальну країну. Отак це можна назвати. Але одне можна констатувати точно, хоч в чомусь Зеленський не збрехав. Діджиталізація йде повним ходом, країна у смартфоні працює. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.